До весни залишилося трохи більше ніж тиждень. Напередодні в частині областей вдарять морози до 11 градусів. Втім, далі знову очікується потепління. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, 22 лютого, невеликі дощі в денний час доби йтимуть майже по всій території України. Суха погода буде лише у Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму. А ось на решті території країни очікуються опади. У східних областях зі снігом. Вітер в цей день буде південно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 22 лютого, то буде більше 0 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 10, а вночі буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 9. Вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до плюс 5, а вночі від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 6 до плюс 8, а вночі від плюс 1 до плюс 4 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 9 вдень і від 0 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 22 лютого сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці піде дрібний дощ, у другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!